Привіт, канал Риба рибакам. Доволі цікавою видалась сьогодні риболовля. Насамперед, тому що це була рибалка на попери. Напевно, одна з найцікавіших літніх тем. Я маю на увазі ловлю щуки на попери. За цікавістю, можливо, ловля головня буде десь на рівні з цим. Декілька днів тому я був тут на риболовлі, не знімав відео і помітив, що щука атакує малька зверху, і вирішив спробувати половити на цьому мілководі на попери. Трохи вітер задув, я подивився прогноз, і синоптики обіцяли тиху погоду. Поки приїхав на річку, то роздув дуже сильний вітер. Сподіваюся, не завадить нам. Поверхневі приманки краще працюють в тиху погоду, в майже безвітряну. Взагалі моя ловля на попери почалась відносно недавно. Минулого року я пробував ловити на них, але так впіймати не вдалося. Цього року я вже виїжджав. Так ось не скрізь і не завжди щука реагує на поверхневі приманки. Інколи вона їх зовсім ігнорує. Ну і треба пам'ятати, що в спеку літневу виходи трапляються періодично. Тобто вона не буде клювати весь день. Зараз третя година дня. Краще, звісно, ловити рано вранці і ввечері. Ну, так як я приїхав вдень, то ми ловимо вдень. Бо рано вранці я люблю поспати. Крім попера, також буду використовувати я ще інші приманки з максимальним зануренням десь сантиметрів 20, не більше. Однією з найкращих приманок у мене це копія на 3DS від yo-zuri, а також джекалівський sk-pop. Саме на них сьогодні і відбувалася рибалка. Десь уже на шостому закиді приблизно була піймана перша риба. На жаль, покльовку не вдалося зафільмувати, а ось виважування попало в саме відео. Є, друзі, перша покльовка. Щука, вона пішла в траву. Наче непогана така. Непогана. На жаль, не встиг я зафільмувати цей вихід. Вона зараз залізла в траву, треба знятися з якоря. Так. Добре, що тут не глибоко. О. Так. Да, вона в траву полізла.
Так. В траві. Вона ще в траві, сподіваюся, не зійшла. Є, є. Висить. Ось вона. Ось вона. Такий розмір непоганий. Десь, ой, під якорь. <laughs> Прутка. Ось. Дивіться, на поперочок. Опа! Гарненька. Сюди. Єсть. Почин. Ну, десь закидів 6-7 я зробив. Коротше кажучи, поки я її відчіпляв, то вже... Ух ти! То зламав гачок. Ось тут вже замість тройника у мене залишився двійник. Ну, так буває. Ось. 900 грам. Непогано. Дуже цікавою є рибалка на попери, адже всі покльовки ми бачимо візуально. Щука вилітає з води. Інколи хочеться навіть до цієї атаки підсікти, але цього робити не потрібно, треба трошки зачекати, дати можливість щуці з'їсти попер, адже ми вирвемо у неї з пащі приманку. Алблушний поперочок. Ой, жалко, відламав. Відламав тут одного гачка. Це погано. Був вихід. Єсть. Ай-яй-яй-яй-яй. Вихід був. Потім я помітив, що щука ігнорувала приманку, змінив на sk-pop. Ось і теж уже на якомусь там третьому, п'ятому умовно закиді щука атакувала попер. Є. Єсть. Ой-ой-ой-ой. Що творить? В траву зайшла. Так, ідемо за нею. Вона вже вийшла. Да, вийшла.
Значить, станемо опять на якорь. Це вже інший поперок, джакалівський. Не знаю, якого вона розміру, плюс-мінус такого ж самого, я думаю. Ага, ось вона. Така от. Трошки менша. Трошки менша. Там більше трави, ніж щуки. Є. Ще одна. Так, нарешті звільнив. Такий ось поперочок, це джакалівський. Бачите, щука атакувала в повідець, тому без повідка. Ще один вихід. Зараз рибка, здається, трохи активізувалася. Якби не повідець, приманки нашої б не було. Хороші тут трійники. Дуже надійно вони щуку засікли. Ось така от. Грамчиків, напевно, 700-800. Ось така щучка. Хвилин, напевно, 40 пройшло від попередньої покльовки. Принцип той же самий. Є одна невелика відмінність, це те, що цей попер можна ввести як волкер. Тобто можна ось таку ось гру йому задавати, а можна хлюпати. Ну, мені поки що більше чомусь подобається саме з хлюпом така проводка. У вітряну погоду найкраще кидати за вітром і тягти відповідно проти. Якщо ми це робимо трошечки або по діагоналі, або вбік, дуга шнура не дозволяє нам якісно виконати проводку. Здається, був вихід. Хоча візуально я не Так, щось там смикає. Можливо, окунь.
Можливо, окунь. Вже другий раз. Легенькі такі покусування. Поперок невеликий і окунь теж може. А можливо, щука прийшла і носом вдарила, розвернулася і йшла. А ось там також щучка вийшла, але кидати треба проти вітру. Тільки що на отаке чудо природи сталася покльовка і зійшла риба. Щука невелика, грам 300-400. Але факт залишається фактом. Він занурюється приблизно сантиметрів 10. І якраз тут таке місце, де він проходить. Є, звісно, якісь островки з травою, але в цілому проходить. Також сьогодні використовував цікаву приманку, це копія на Малас Lucky Craft. Поверхневий, не то попер, не то кренк, його можна вести абсолютно різноманітно, можна дьоргати як попер, створювати певний шум, а можна вести рівномірно як кренк. Покльовка. Ну от. Здається, непогано. В траву пішла, да? В траву пішла. Ага. Тримаємо. На малас. Невже не вийде? Зайшла. Давай. Чого не зробиш раді тієї риби? Завела, а чи вона ще є? Чи то вже лише трава? Ні, ще є. Ще є. Щука. Ця ще менша. Зовсім невелика. Опа. Це зовсім невеличка. Так.
Малас, точніше копія на нього. Цей воблерочок занурюється приблизно 20, може 10 сантиметрів. Я помітив, що поверху перестала виходити активна щука і вирішив поставити приманку, яка трошки глибше йде. Відразу покльовка. Декілька слів буквально про мої снасті. Це Major Craft Dodger до 18 грам, в рості 7,5, катушка 3000 ultegra і шнур одиничка Daiwa G-Braid чотирьохжильний. Використовував я стальний повідок, тому що дуже часто маже при атакі на поверхневу приманку щука і трапляються випадки зрізу. Саме sk-pop від Jackall, він трішки гірше булькає, якщо використовувати металевий повідок. Помітив я, що знявши його і якщо прив'язати напряму до шнура, цей бульк більш гучний. Але при тому, при всьому, все ж таки вдалося щуку вмовити на покльовку і таким чином зберіг приманку, не дав щуки її відгризти. Звісно, можна було порибалити на кренки, на ті ж СССРки, які майже не занурюються, і поверх трави провести ці приманки. Але на попери ловити набагато цікавіше, азартніше, тому що все візуально, і це додає адреналіну, і хочеться і хочеться продовжувати ловити саме на поверхневі приманки, на попери. За задній тройничок, уже за двойничок, можна сказати, бо там не тройничок. От, сидить за самий краєшек. Так, ну тут пощастило. Пощастило, тому що, бачите, бачимо, як щучка акуратно атакувала за задній гачок. Ось. Ну, така грам 400, напевно. Невеличка все-таки.
Стосовно проводки, не завжди мені вдавалося виконати гарний бульк, так скажемо, цим попером, тому що відер трохи заважав. Але, тим не менш, навіть я помічав момент, коли замість бульку в мене вдавалося просто його протягнути по воді. Ось, щука також виходила і цікавилась. Окунь, здається. А, так. А, ні, це не окунь. Це червона пірочка. До речі, це перша моя червона пірочка на спінінг. Я ще не ловив. Знаю, що вони клюють на цей. Знаю, що вони клюють на попер. І не одного разу чув, що вони два рази впіймав. Клюють на попер, але ось це моя перша насправді. І такий непоганий розмір. О, ну це зовсім дріб'язок. Ось такий дріб'язок ловить жаба. Єсть. От така ось сьогодні рибалка вийшла. Я дякую всім за увагу. Не забувайте підписатися на канал і залишити вашу реакцію на це відео. Лайк або дізлайк, якщо відео сподобалось або не сподобалось. Це допоможе продвигати контент. Ну а я дякую за увагу і до зустрічі на водоймах.